Він скромний і сором'язливий. Вона відчайдушна дівчина без гальм із вогником в очах. Однак цих двох, на перший погляд, дуже різних, але водночас таких схожих людей поєднала музика в буквальному сенсі цього слова. І не елітний джаз чи то дешева попса, а драйвовий рок-н-рол. Найперша зустріч пари відбулася 20 років тому. Він Вадим Красноокий, який тільки-но розпочинав свою творчість. Вона Оксана Михайленко, учасниця вже на той час крутої групи Rock and Ladies. На цю зустріч Оксана навіть одяглася так, як вона виглядала 20 років тому.
Совершенно все изменилось, поскольку в тот период времени, когда я увлекалась музыкой рокабилли, рок-н-ролл, в Украине ее не знал никто. И Вадим тоже играл эту музыку. И мы встречаемся на концерте. Это определенный стиль одежды, это определенная группа, это определенный стиль звучания, так же, как и инструменты. Это было настолько редко, и этого никто не видел, никто не знал. И когда мы встретились на концерте, я увидела, что это точно такое же, то, что нравится мне, это точно такое же, как и я, и таких больше нет, и мы вот двое вообще во всем Киеве, наверняка ж во всем мире, вот нас только двое. Это было состояние, как будто бы вот в этот момент появилось другое измерение.
Це був перший виступ моєї групи, тобто перший публічний вихід на сцену з групою. І це був ну, такий шалений адреналін. Це були дуже сильні враження просто від події.
Однак Оксана Вадима запам'ятала дуже добре і надовго. І хоча із самого початку дівчина підбігла після концерту знайомитись із контрабасистом, а от її телефон чомусь записав Вадим. І все ж таки наважився набрати номер Оксани. Якийсь час пара спілкувалася виключно по телефону, говорили годинами, але настав час зустрічі.
У меня интуиция очень развита, и я буквально вот первые там пару дней нашего общения я сразу поняла, что у меня от этого человека будет ребенок. И я знала это на 100%. Ну, естественно, сразу ему об этом в лоб сказать было нельзя. Ну, как это, <laughs> иди сюда, слышишь, у меня <laughs> пошли делать детей.
Коли Вадим запропонував Оксані зустрітись і піти в кіно, дівчина, не вагаючись, обрала саме еротичний фільм. Вже тоді Вадим зрозумів, що поряд із ним дуже смілива, запальна і не схожа на інших дівчина. Навіть зараз неозброєним оком помітно, що Оксана сильна особистість, лідер, який веде за собою, і їй просто необхідно підкоритися. Саме тому, коли Оксана проходила практику у Київському ботанічному саду, бо мріяла вступити на біофак, вона і заманила сюди коханого Вадима.
Здесь было очень здорово встречаться и гулять, потому что здесь было всегда много цветов. Тут пели птицы, баунти и райское наслаждение <laughs> тут было обеспечено в любую погоду.
Я тут не був уже 20 років майже, а колись тут працювала моя теперішня дружина. Ми тоді тільки починали зустрічатися, і фактично тут ми вперше поцілувалися. І ми багато часу тут проводили разом, тому що вона тут працювала, а я до неї приходив.
Спершу Вадим і Оксана просто гуляли оранжереями ботсаду, дівчина влаштовувала хлопцю екскурсії, розповідала про тропічні рослини і дерева. І лише через 2 місяці відбувся найромантичніший момент, з якого і розпочалася love story Вадима і Оксани.
Первый настоящий поцелуй у нас произошел вот именно в этом замечательном райском саду тропических растений, потому что сама атмосфера к этому предрасполагает. Не говоря о том, что поскольку я тут работала, и поэтому у меня был доступ круглосуточный к этим замечательным помещениям, вот, к этому раю. И вот у меня был такой свой рай, и я сюда пригласила Вадима. Вот так что мы были как Адам и Ева, можно сказать.
Звісно, Вадим не зміг стриматися і зробив одну цікаву річ.
Під час окупації німецької один німець тут на пальмі вирізав напис. І він повернувся сюди через багато-багато років, уже в наші часи, і в якості туриста, і пересвідчився, що цей напис зберігся. І, звичайно, мене це надихнуло теж щось нашкрябати, і, звичайно ж, я нашкрябав напис Mad Heads, який тут ось на цій пальмі можна бачити. Я зробив його дуже маленьким, і так, щоб Оксана не помітила, тому що вона була при виконанні службових обов'язків, вона б мені не дозволила це зробити.
Батьки Оксани поставилися до нового бойфренда доньки із недовірою. Батько Оксани навіть намагався спустити Вадима східцями, щоб той раз і назавжди зник із їхнього життя.
Как правило, все исчезали, остался только Вадик, и он выдержал. Вадим единственный, который выдержал мой характер и выдержал все издевательства.
Втім, кохання – річ незрозуміла, яка не піддається жодній логіці. І Вадим чомусь нікуди не зник. Але попереду на пару чекали справжні випробування на міцність їхніх стосунків.
Мы кровь сдавали, и рыдали, и, там, <laughs> и вены вскрывали, все, что хочешь. И травились там, и умирали, и воскресали, и снова радовались, и летали, порхали. Всего было. Было все.
Тривалий час пара просто зустрічалася, як то кажуть, без штампу у паспорті. Втім, Оксана дуже хотіла заміж за коханого, а Вадим не поспішав із пропозицією руки і серця. Тому Оксана вирішила бути не лише коханою, а й корисною для Вадима людиною. І зайнялася справами групи Mad Heads. Одним словом, стала продюсером колективу. Оксана і Вадим таки одружилися, і це після 10 років зустрічань.
Основной из китов нашей длительной совместной жизни – это темперамент моего мужа. Он очень эмоциональный мужчина, и он очень мужчина во всех смыслах этого слова. Вот. И <laughs> это один большой кит, на котором держится наша семья.
Вот. Второй кит – это наш ребенок.
Найдорожча людина, яка поєднує Вадима і Оксану, їхній шестирічний син Данило. Мама вже змалку привчає малого до екстриму. Щоправда, тато цим моментом не дуже задоволений. Малий, як виявилося, окрім мотоциклів, обожнює читати реп. І взагалі він не такий, як усі. Втім, мама не хоче, щоб син був музикантом. А от тато...
Ніколи не буду наполягати на чомусь, чим би він займався чи не займався. Я буду намагатися разом з ним зрозуміти, до чого лежить душа.
А третий кит – это наш бизнес, <laughs> который мы делаем вместе и делаем тоже уже 10 лет совместно. До этого мы делали каждый свой, а после того, как поженились, решили делать один общий.
Ну, для мене це буде не так, тому що от навіть ти кажеш бізнес, це...
Он про своего кита ничего не знает.
Ні, це...
Давай, расскажи.
Я свого кита не можу оцінити об'єктивно. Просто коли Оксана перестала займатися своєю групою і музикою, вона почала займатися бізнесом з моєю групою і музикою.
Моей группой.
Для мене це так і лишився рок-н-рол, а вона займається бізнесом.
Круто.
Тобто це ніби як різні речі, але вони дуже пов'язані, і тому у нас...
Альфонс, короче.
Ну, це як посмотреть. <laughs> Просто
Я тебе говорила, лучше про кита своего рассказывай. Давай про бизнес не будем. Давай про кита.
я про бізнес не <laughs> розказую, ти розповідаєш про бізнес.
Хорошо, хорошо, я молчу.
Дуже багато всього спільного, дуже це все зав'язано тісно. І важко уявити, як ми могли би це робити один без одного.
Тобі вже нічого не треба, і ти вже нічого не встиг. Здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти
Дружина поряд з Вадимом завжди. На концертах, презентаціях, вечірках, вдома і, звісно, на відпочинку.
Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. Поки сонце сяє,
А оскільки через напружений робочий графік відпочити особливо не вдається, Вадим вирішив зробити коханій невеличкий адреналіновий сюрприз.
Ветер встретит ночь и не сможет нас найти. Не хочу твоих снов, нам с тобой не по пути. Я все отдам, даже то, чего не взял. Я все прощу, даже то, чего не знаю. И убегу, все давно тебе сказал. Но ты не плачь, я без слез тебя теряю. Ветер встретит ночь и не Нас найти. Не хочу твоих снов. Ветер встретит ночь и не сможет нас найти. Не хочу твоих снов, нам с тобой не по пути.
Як ти покаталась?
Спасибо большое.
<laughs> Немає слів.
Звісно, за 20 років можна встигнути наскучити одне одному і пережити багато чого болючого і нестерпного, адже не завжди у стосунках буває легко і без перепон. Відтак Вадим і Оксана ще до одруження переживали розставання і зради, зустрічалися з іншими. Вірніше, Вадим зустрічався, бо не був переконаний у своїх почуттях до Оксани. Дівчині було дуже боляче через те, що Вадима не було поруч. Бувало й таке, що вона навіть не знала, де він і з ким. Вона не могла їсти і спати. Їй так хотілося прив'язати коханого якомога міцніше до себе. І їй це все ж таки вдалося.
Ты помнишь наше панковское детство? Нам не было где встречаться, заниматься любовью. Мы бегали с тобой по крышам и по стройкам. Сейчас время изменилось, нам есть где заниматься любовью, у нас есть квартира, ребенок, бизнес, у нас все хорошо. Но романтика вот исчезла, и поэтому я решила подарить тебе вот этот вид, этот город и эту крышу, ну, по крайней мере, на ближайший час.
Ну, що я можу сказати? З висоти пташиного польоту місто все так само прекрасно.
Да,
І так само прекрасно дивитися на нього разом з тобою.
О, я счастлива.
У травні 2011-го пара відзначила 10-ту річницю одруження. Гадаєте, чоловіку і жінці не можна бути 24 години на добу разом? Виявляється, ще як можна.
Конечно же, мы воевали и дрались, и без этого, ну, нельзя, когда все очень ровно и спокойно, это скучно. Вадим сам мне сказал, что ему нужна девушка, с которой ему не будет скучно. Поэтому были крыши, поэтому я ему предлагала прыгнуть с этой крыши, ну, чтобы веселее было, поразмяться. Вот, была эмоция однажды, была зима, было минус 30, очень-очень холодно и много-много снега. Ну, естественно, я предложила Вадиму: идем на крышу. Я там придумала целый спектакль. На мне была шуба и больше ничего. И много снега. <laughs> Да, я помню, это было...
Сибірське кохання.
Да, была настоящая сибирская любовь. Холодно не было, было жарко и было очень-очень круто.
Треба давати один одному свободу і цінувати, якщо при цьому двоє лишаються разом. Тобто це вільний вибір обох. І оце дуже класно.
Пришел домой — спасибо. <laughs> Не пришел домой — я свободна.
А Вадим каже, що дивиться на життя саме очима дружини. Адже Оксана багатогранна, загадкова, дуже цікава і завжди непередбачувана особистість. Ця мудра жінка вже не ревнує до численних фанаток Вадима, адже всі ці наївні, за словами Оксани, дівчата закохуються не стільки у Вадима, скільки в її роботу. Адже вона щодня і щоночі піарить митхец, домовляється про концерти, зйомки кліпів, презентації і не лише про це. Вона в буквальному сенсі ліпить свого чоловіка неначе з пластиліну, і він – плід її праці. А тому навіщо ревнувати?
Не чекай. Буває, стіна переді мною. Мій мозок попав у полон, хтось по той бік екрану повчає. Чорні очка, чорні очка, як терен.
Коли малий ще тільки набув у животику мами, непосидюча і вперта Оксана дуже хотіла спробувати себе в якійсь новій якості.
Коли вагітності було 4 місяці, Оксана вирішила зрежисувати кліп власноруч.
И море энергии.
Вона до цього приймала участь постійно у знімальних процесах, коли були інші режисери. Їй весь час здавалося, що вони все роблять не так. І вона сказала, ну, я можу зробити все сама і буде краще. І от я повівся на цю тему. Це була пісня «Надія є».
Тобі вже нічого не треба, і ти вже нічого не встиг.
У нас були друзі, у яких була прекрасна яхта, яку вони запропонували використовувати для зйомок.
Я захотела просто эмоции, море, яхта и солнце.
Ми запросили професійного оператора, але режисера не було.
Я была режиссером.
Да, Оксана була режисером. І ми зняли ще і інший човен, з якого треба було це все знімати.
Это выяснилось в процессе. Мне потом капитан этой яхты подсказал, что, оказывается, яхту нужно снимать не с берега, а с ботика.
<laughs> Навіть
Да ты что? А этот капитан, он принимал участие в съемках фильма «Дети капитана Гранта». И мне очень повезло, что этот умный человек мне рассказывал о том, что нужно найти заводь там, где не будет качать этот ботик, <laughs> и нужно яхту развернуть.
все рівно качало, особливо оператора, який дивився в окуляр камери і ставав зелений постійно, він найбільше страждав від морської хвороби. Після цього досвіду Оксана сказала, я зрозуміла, що робить режисер на знімальному майданчику, я більше цим займатися не буду. Але до цього ми вислухали весь запас брудної лайки, яку вона знала. Ну, і разом з тим був матеріал, з якого потім компетентні люди змонтували справді дуже, дуже тематичний кліп.
Получилось просто очень, да.
За 20 років стосунків можна дуже добре вивчити смаки і звички одне одного, або навпаки, дечого й досі не знати.
Улюблені цукерки Оксани.
Вона зараз не їсть цукерки. Точніше, інколи їсть, потім шкодує.
А я не їм цукерок.
Яку каву п'є Оксана?
Американо з молоком.
Різну, мені подобається кава з Галапагосу.
Улюблена пісня Оксани.
Кріс Рі, щось про літо, не пам'ятаю точно назву.
Дія є.
Улюблений фільм Оксани.
Один не назву, тому що вони змінюються, їх багато, вона слідкує за кінематографом.
Гордость и предубеждение.
Чи вірить Оксана у кохання з першого погляду?
У нас було не зовсім так, а тому треба спитати її.
Нет.
Улюблений колір Вадима.
Желтый и голубой.
Синій.
Улюблене місце Вадима для відпочинку.
Горные лыжи, скорее всего.
Море, гори.
Улюблена країна Вадима.
Украина.
Україна.
Улюблене звернення Вадима до дружини.
Он соблюдает субординацию. Товаришу директору, можна звернутися?
Оксаночка.
Найбільше досягнення у житті Вадима.
<laughs> Це мій син.
Це питання не для бліцу, це довга тема.
Вадим і Оксана зовсім не засмутились, що відповіді стосовно їхніх смаків не зовсім збігаються. Адже це означає, що вони й надалі будуть пізнавати одне одного, як і 5, і 10, і 20 років тому. Адже пара все одно вважає себе одним організмом, бо мають те головне, заради чого живуть – почуття одне до одного. Окрім того, вони мають грандіозні плани на майбутнє. По-перше, відправити Медхедс у світове турне. А по-друге, зробити ще дещо важливе. Адже, за словами Вадима, від малого Данилка уже надійшло замовлення у вигляді братика чи сестрички. Мама пояснила, що квартира, в якій вони живуть, не передбачає появи нового життя. Тоді Даня вирішив власноруч побудувати нову кімнату саме для майбутньої спорідненої душі.
Якщо там народиться братик чи сестричка, ну, де він чи вона буде жити? Ну, може жити на кухні. А ти не хочеш пожити на кухні? Тоді він задумався і сказав, що побудує іншу кімнату для нового життя.
Можна бути 20 років разом і за цей час пережити все. Сварки і примирення, радощі і сірі будні, непорозуміння та ревнощі, зради і повернення, розчарування та знесилення. Однак, якщо є кохання, там, де присутні лише двоє, перший поцілунок ніколи не забудеш, адже він зберігається не лише в твоїй пам'яті, а й в твоєму серці.